Вельмишановні колеги народні депутати, шановний український народе, я емоційна і психологічно урівноважена людина, тому можна кричати все, що завгодно, але моєї рішучості це не позбавить і не послабить. Я сьогодні складаю повноваження Голови Верховної Ради України. Шановні колеги, я пропрацював разом з вами півтора роки. Це для мене надзвичайно великий урок. Але я знаю, що цей український парламент, можливо, при дуже жарких дискусіях був і залишається результативним. Закони, які є чесними, відкритими, публічними, знаходять підтримку абсолютної більшості народних депутатів України. Ми з вами сформували все антикорупційне законодавство. Ми визнали вперше Росію країною-агресором. Ми провели з вами децентралізацію влади. Ми почали ряд інших системних реформ, почали формувати нову поліцію. Але нам залишається ще дуже багато, що потрібно зробити для того, щоб Україна по-справжньому стала успішною. Я вважаю, що одним із наших великих надбань є формування так званого безвізового пакету, який дозволить найближчим часом українським громадянам абсолютно вільно подорожувати Європою. Але я би хотів, щоб вони подорожували Європою і всім світом, але завжди комфортно відчували себе в Україні. Ми з вами підійшли до реформування українського парламенту. Я глибоко вірю в те, що ми зможемо спільно з вами змінити систему взаємовідносин між українським парламентом, Кабінетом Міністрів. Ми з вами одне ціле. Ми маємо працювати так, щоб і депутати, і громадянське суспільство, і експертне середовище максимально буде залучено до формування нашої державної стратегії. Я прошу тільки єдине, не потрібно зупинятись на впровадженні реформи українського парламенту. Тому що те, що ми з вами спільно напрацювали, п'ятдесят дві рекомендації, інституційно зроблять цей парламент кращим, якіснішим і професійнішим. Замінять балачки на реальні справи. Як ви знаєте, коаліція вчора підтримала висунення на посаду Голови Верховної Ради України Андрія Володимировича Парубія.
Я пам'ятаю півтора роки назад, коли я пішов, прийшов до цієї зали, як я завжди говорю, через двері Голови Верховної Ради і отримав величезний досвід нашої спільної роботи і, можливо, робив помилки, як і всі люди. Але я був завжди чесним. Я підійшов до Андрія Володимировича і сказав: пане Андрію, мені буде велика честь працювати спільно з вами. І я хочу сказати, що для мене справжнім, по-справжньому цей час спільної роботи з Андрієм Парубієм був великою честю, оскільки я завжди мав його підтримку і розуміння як за першого заступника Голови Верховної Ради. Оксана Іванівна, хочу подякувати і вам за нашу спільну роботу, за те, що ми завжди залишались єдиною командою, і це є надзвичайно важливо. Колеги, хочу подякувати кожному депутату, кожному лідеру фракції за нашу нелегку роботу. І я присягаю, що ми будемо спільно з вами формувати ті рішення, які будуть слугувати на користь державі. Нам буде нелегко, але я знаю, що ми здатні це зробити. В незалежності від того, у владі ми чи в опозиції, а в залежності від того, наскільки ми з вами любимо і відчуваємо всередині Україну. Я хочу іще раз сказати великі слова вдячності і хочу побажати нам спільного, якісного майбутнього. Слава Україні!